Bonjour à tous! Вітаю всіх в онлайн-університеті prostofrance. Запрошую вас на дієслівну регату. Це курс «Дієслівний тренажер», на якому ви легко опануєте всю дієслівну систему французької мови. Я покажу вам корисні лайфхаки, як це все зрозуміти найпростіше і як це потренувати. Цей курс відрізняється від усього того, що ви зустрічали до цього часу. Ось по яким причинам. По-перше за все, сама дієслівна регата – це авторська методика, яка показує лайфхаки, як простіше опанувати формування дієслів. В телеграм-каналі ми з вами пройдемо теорію з самого А0, покроково, поступово і не поспішаючи, щоб ви все зрозуміли і все потренували. І там в телеграм-каналі є також аудіотренажери, є пост з текстовим поясненням і є аудіотренажер. Це перший крок до опанування дієслів. Далі, коли ти заходиш на якийсь курс, дуже корисно і дуже важливо розуміти, як повинен виглядати результат. І для цього в нас будуть відеоуроки «Французька для красунь», де ми вже будемо використовувати дієслова разом зі словами, які стосуються сфери краси для жінок. Це всі наші продукти для макіяжу, як же використовувати фрази, коли я фарбую вуста, чи я користуюсь кремом і так далі. І використовувати ці фрази ми зразу будемо у двох або у трьох дієслівних часах, тому що ось така навичка – це і є наша ціль. І на уроках французької для красунь ви будете просто інтуїтивно повторювати, звикати, що як звучить, і це буде для вас додаткове тренування, плюс дієслова, плюс лексика. Тобто це наша ціль, наш результат, до якого ми будемо йти у телеграм-каналі «Дієслівна регата». Але в дієслівній регаті в телеграм-каналі ми набуваємо розуміння і навички самостійно ставити дієслова, а у французькій для красунь ми просто інтуїтивно повторюємо, наче ви б жили, скажімо, з французькою мамою, чи сестрою, чи подругою, і інтуїтивно набували навички відмінювати одну й ту саму фразу зразу в двох або трьох дієслівних часах. Це те, що ви поступово самі навчитесь робити на дієслівній регаті. Але це ще не все. У дієслівній регаті є бонус, дуже важливий бонус. Маленькі діалоги з самого початку за ноль, і далі буде складніше і складніше. Прості діалоги на прості розмовні теми. І також до них є другий аудіотренажер в телеграм-каналі «Дієслівна регата». Так ось, ці діалоги, я їх взяла з нашого курсу живої групи «Легка французька». Це група 50+, ми займаємось за педагогікою Міністерства освіти України. І там простенькі діалоги, дуже полегшений курс для тих, кому дається важко, хто втомлений, ну і хто має інші таланти, чим до іноземної мови. Ви можете познайомитися з цими відеоуроками, поповторювати за групою, відчувати, що у вас є група, що ви не самі в своєму кутку, а що ви йдете вперед з групою, тобто піти далі, чим дієслівна регата. Підписавшись на маленьку абонплату, ви отримаєте доступ до всіх відеоуроків цього курсу першого року. Там 80 уроків приблизно. І це рівень за 0 до перехід до початку А1. Так? Якщо для вас це здається занадто просто, є інший курс по абонплаті, 12 розмовних тем для життя у Франції. Там інші теми, інші діалоги. Про цей курс є також на YouTube-каналі, і теж можна отримати доступ по маленькій абонплаті до всіх відеоуроків. І додатково до дієслівної регати французької для красунь ще й намовляти, повторювати за групою, дивитися, як прогресують люди, і відчувати свій власний прогрес, і особливо корекцію в вимові на курсі 12 тем. Якщо ж вам хочеться дійсно більше граматики, а не тільки дієслів, для вас є доступ по маленькій абонплаті до курсу «Розмовна граматика». Там ми дійсно тренуємо більше граматичних правил, там більше лексики, але там немає діалогів, там іменно тренування, намовляння, володіння розмовною граматикою, правильно складати слова у речення. Ось така для вас чудова пропозиція. Два абсолютно безкоштовних формати: дієслівна регата і французька для красунь, і три курси, які доступні вам за маленькою абонплатою у місяць.
І я нагадую вам, що prostofrance спеціалізується на фундаментальному, дуже детальному, а тому ефективному навчанні. І наше навчання, воно повільне, але воно дає гарні результати, тому що ми кожну деталь пропрацьовуємо, нічого не випускаємо, ми нікуди не поспішаємо, але завдяки цьому у нас результати ростуть швидше, чим у тих, хто нахапується по верхам, а потім в голові з'являється каша і безлад. Добре, я вас запрошую підписуватись на телеграм-канал, де будуть виходити уроки один-два рази на тиждень, на YouTube-канал, де буде виходити французька для красуні, теж один-два рази на тиждень. І вибирайте, якщо є бажання, один з видів абонплати на якийсь курс, легка французька, 12 розмовних тем для життя у Франції або розмовна граматика. І, будь ласка, навчайтесь. І до зустрічі у відеоуроках або на живих уроках.